Добрий день, любі друзі! Радий вас знову вітати на своєму каналі і нагадую вам, що це відео є частиною курсу «Робототехніка Arduino», на який ви зможете перейти за посиланням в описі під цим відео. Буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, щось прокоментуєте і поділитесь з кимось з своїх друзів. А я вам нагадую, що минулого разу ми, використовуючи датчик відстані і Arduino, побудували парктронік, який нам візуально за допомогою відповідних різнокольорових світлодіодів повідомляє візуально, як далеко чи близько ми знаходимося від якоїсь відстані. Якщо хтось не бачив цей урок, дуже рекомендую, посилання буде десь зверху справа. Сьогодні ж ми познайомимось з новим пристроєм, який допоможе і потім доповнить цей пристрій, і буде не лише наш пристрій візуально показувати нам <clears throat> лампочками, світлодіодиками різнокольоровими, а ще й буде звуками подавати нам вуха інформацію, як ми близько чи далеко знаходимося від якоїсь перешкоди. Для цього ми будемо використовувати отакий елемент, який називається п'єзоелемент, його англійською мовою називають п'єзо або бузер, і про це далі в нашому уроці. Сьогодні ми лише познайомимось, як ця штука взагалі працює і що вона може. Тому у нас буде такий дуже простий проект, і в результаті ми маємо отримати наступну ситуацію. Коли ми вмикаємо наш проект, наш пристрій починає працювати, він видає такі проривісті звукові імпульси. От. Таким чином можна вухами почути, що щось відбувається. Окрім безпосереднього бузера або п'єзоелемента, про який ми ще поговоримо сьогодні, в нашому проєкті буде використовуватися безпосередньо сама Arduino, резистор, бредборд і якісь проводки. Що таке бредборд? Якщо у вас є питання, нагадую, що у нас на каналі є такий третій відеоурок, де ми знайомимось з тим, що таке бредборд, як його використовувати. Справа зверху зараз, напевно, з'явиться посилання, так що ви зможете з цим ознайомитись, будь ласка. Отже, що ж це за проєкт? В його основі буде знаходитись отакий п'єзоелемент. Взяти його можна в наших основних компонентах, ось він трошечки понижче, ось він знаходиться. Якщо ви на цей п'єзоелемент вже на робочому полі клацнете, то тут, як завжди, зверху справа є така дуже цікава кнопочка, де ви зможете розглянути все, що про цей п'єзоелемент тут розповідається, і як його використовувати, як його підключати, який його принцип роботи. Тобто Повністю зможете ознайомитись. Я, в свою чергу, вам коротко скажу, що на нього подаються тимчасові імпульси, і ці імпульси дозволяють цьому пристрою видавати певні звуки. А далі, як ми будемо це робити, я вам зараз покажу. Першим ділом давайте розглянемо, як ми що підключаємо. Ви можете поставити на паузу і роздивитися ретельно. Від себе лише додам, що оцей пристрій, buzzer, він незалежно від того, позитивний чи негативний, його можна взагалі поміняти полярність отак от, і буде от сюди з восьмого контакту приходити чи не приходити імпульс позитивний, а отут от ми взяли заземлення, перекинули його на цю сторону і через оцей резистор подали на мінус, і працювати він буде так само. Але не варто очікувати, якщо ми просто з восьмого контакту або з будь-якого іншого подамо сюди напругу, що він буде пищати, видавати звуки. Це діло треба трошки в нашому коді розглянути. І давайте подивимось, який у нас код. Перш за все, скажу, що треба підготувати деякі змінні, які будуть використовуватися далі в коді. Це буде змінна інтервал, яка буде відповідати за те, скільки ми будемо чекати. Це буде чекати між імпульсами. Це буде змінна pulse length, яка буде відповідати, яка буде довжина нашого імпульсу, тобто як довго він буде піщати за один раз. І ми будемо використовувати в нашому проєкті функцію millis. І, до речі, нагадую, є у нас на каналі 12 урок про те, що таке затримки за допомогою функції millis. Тому зверху справа з'явиться посилання, і якщо ви маєте питання, там вам все розкажу. Отже, для цієї функції millis ми будемо використовувати ще дві змінні previous і current millis, які будуть відповідати за поточний стан і минулий стан, який зняла наша функція millis. І будемо ще використовувати отаку функцію, яка називається tone. Про цю функцію трохи далі поговоримо. Отже, записали всі оці змінні. Функція setup, оця процедурка, вибачаюсь, процедурка ця setup, вона прописує, що у нас є восьмий контакт, який працює в режимі output, тобто видає сигнали. І ось наша процедурка loop, яка буде оце все повторювати постійно, постійно, постійно. Вона Полягає в тому, що ми за допомогою функції millis вимірюємо, чи пройшов вже час до того моменту, коли нам треба ще раз подавати імпульс, і цей час якраз відмірюється оці значенням, що зберігається у змінній інтервал. Ну от я додав 1000 мілісекунд, тобто інтервал кожну секунду в даному випадку буде подаватися цей сигнал. Потім відбувається там робочий момент, який пов'язаний з використанням функції millis, підміна попереднього значення на поточне значення, і безпосередньо саме те, що ми сьогодні розглядаємо, що він має видавати якісь звуки. Оця функція tone це і робить. Вона каже: на контакт номер такий. Та я спеціально не записував цей номер контакту в змінні, щоб у вас не було великої кількості змінних незрозумілих. Тому, якщо ми тут от в сетапі сказали, що восьмий контакт використовуємо, то і будемо подавати звук на восьмий контакт. Тон будемо подавати на восьмий контакт. Оця величина 800 – це частота, з якою частотою буде подаватися сюди імпульс, і від цього залежить те, який буде звук. Хто в музикальній школі займається або грає на музикальних інструментах, знає, що звук має таку характеристику, частота звуку. Більш високі, більш низькі звуки. Тому саме цей параметр, от другий параметр, у нас він 800, він відповідає за те безпосередньо, якого буде цей звук тону, низький чи високий. Можете поекспериментувати. І оцей третій параметр нашої функції тон, він у нас вказаний змінною pulse length, тобто довжина оцього імпульсу я написав 500, можете також поекспериментувати. Це саме те, як довго цей звук буде звучати. Тобто, якщо прийшов час йому пищати, то він буде пищати оцим звуком 800 Гц, отак от довго, 500 мілісекунд, тобто пів секунди. І потім буде знов чекати, поки не пройде інтервал часу, який треба відстежити, щоб починати ще раз піщати. І якщо це відбувається, і якщо це спрацьовує, так, він отримує команду, що подавай звук, і цей звук буде знову повторюватись, повторюватись і повторюватись. Давайте ще раз поглянемо, як це працює. Будуть зараз такі звуки. Може, ви їх не почуєте, бо я вимкнув, але ви бачите, що оцей buzzer подає нам зараз звуки. І ми можемо отримати звуковий сигнал.
Я дуже радий буду, якщо вам цей урок сподобається. Якщо є питання, задавайте в коментарях, реагуйте, поширюйте, підписуйтесь. Буду вам за це дуже вдячний. А я з вами прощаюсь. На все добре.